Вітаю, друзі! двадцять дев'яте жовтня сьогодні з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», і сьогодні з нами знову в студії політолог, доктор наук Петро Олещук. Вітаю вас, пане Петре.
Так, вітаю.
І я, друзі, сьогодні запросив пана Петра поговорити про останні актуальні новини, які з'являються в інформаційному просторі, і вони для нас і обнадійливі, але разом з тим вони потребують додаткового тлумачення, оскільки, ну, треба розуміти, що за цими <coughs> обнадійливими, перепрошую, новинами стоїть. Ну, мені сьогодні сподобався коментар Меттью Вітакера, посла США в НАТО, який каже, ну, ми будемо посилювати тиск на Росію, аби вони зупинили війну, але за даними розвідки, і ці дані були представлені в Конгресі Сполучених Штатів Америки, у Путін не демонструє намірів зупиняти війну. Мовляв, вони кажуть, що ну так, ми про це знали ще й в двадцять другому році, що Путін такий, ну, дуже-дуже амбіційний і войовничий, але от нині його позиція, ну, взагалі вкрай інша, і він зовсім не демонструє намірів зупинятися. От як, пане Петре, корелюються заяви Вітакера і дані розвідки Сполучених Штатів Америки про те, що Путін не збирається зупинятися, бо я коли сьогодні вранці, ну, глядачів ознайомлюю з новинами, кажу, ну, яке відкриття зробили американці до себе? Прошу.
<clears throat> Ну, ви бачите, це якби дисонує із багатомісячними запевненнями особисто президента Сполучених Штатів, що от уже фактично майже домовилися, практично от уже, уже, швидко, швидко буде угода і так далі. Тобто, якщо про це говорять посадовці, ну, вони навряд чи би пішли в дисонанс із офіційною позицією Білого дому. Тобто, очевидно, що це певним чином публічна зміна риторики. Це не зміна реалій, тому що реалії вони не змінилися. Путін те, що хотів раніше, те він хоче і зараз.
Угу.
Але риторика змінюється, і очевидно, що ця риторика, вона повинна в першу чергу забезпечити піар-супровід на переходу до, в тому числі, запровадження санкцій. Ну, бо якось дивно, да, коли ти там постійно розказуєш, що от уже фактично угода, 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 а тут якісь санкції, да?
Угу.
Значить, треба це якимось чином обґрунтувати. Значить, от і обґрунтування таке, ну дивіться, Путін не демонструє бажання завершувати війну. Він то його і раніше не демонстрував. Але раніше політична позиція полягала в тому, що ми цього не помічаємо. Значить, ми цього не помічаємо, ми робимо вигляд це за планом. А зараз дозволили помітити. Ну і помітили.
Угу.
Дозволили, ну, значить, можна все, можна помітити, можна сказати очевидні речі і опублікувати, оприлюднити ці очевидні речі, тому що я підозрюю, що дані розвідки подібні надходили до Білого дому і раніше.
Угу.
Тому що, повторюся, глобально ж нічого не змінилося, ну, абсолютно.
Угу.
Принаймні, з точки зору позиції поведінки Росії, ну точно нічого не змінилося. І вони, власне кажучи, те, що казали місяць тому, півроку тому, те, власне кажучи, говорять і зараз.
Окей, тоді, пане Петре, таке наступне запитання. Як зміниться тепер політика Білого дому і не лише Дональда Трампа? Заява про санкції дуже приваблива, яку зробив Дональд Трамп, <clears throat> але я вже в кожному відео впродовж усіх днів з моменту оголошення Трампом рішення про санкції наголошую, санкції ще не вступили в силу. Ще має бути документ, який конкретно затвердить і так далі. Це зараз була декларація, такий собі прес-реліз. Його злякалися, я нічого не можу сказати.
Так.
Росія його злякалася, тому що Дмитрієв не випадково з'явився у Вашингтоні, але, каже наш колега пан Фесенко, каже, він нікуди звідти й не вилітав, він там давно сидів і чекав вказівок, що робити далі. У мене таке, знаєте, враження, чого його не випускають з Сполучених Штатів Америки. Ну, це окрема історія.
Можливо, можливо, побоюються, що потім назад не впустять.
<laughs> Можливо, можливо.
Йому ж, йому ж спеціально треба було давати, він же ж був під санкціями, для того, щоб можна було проводити переговори, йому оформили спецдопуск, там, спецдозвіл, там, візу, чи як там воно називається, я не знаю.
Так.
От. І тепер, можливо, є побоювання після того, як особливо Бессент його назвав пропагандистом, я думаю, що є побоювання, що якщо він виїде, то його потім можуть назад не впустити.
Так, я погоджуюсь, пане Петре, з вами, що така історія може бути, це дуже цікава деталь. А повертаючись до тиску Трампа, Меттью Вітакер говорить, що це лише початок. У Білому домі запевнили, що вони будуть контролювати ці санкції. На вашу думку, чи дійде справа до санкцій з огляду на те, що у Білому домі розуміють уже публічно, да, дуже класне поточнення, воно важливе, тому що раніше, да, вони за зачиненими дверима всі це розуміли, але намагалися зробити гарну міну при поганій грі. Їм це не вдалося. Трампу, Трамп вимушений тепер щось робити у відповідь а, Кремлю. Учора в Мінську проходила якась там суперконференція, на якій були представники Росії. Лавров там розповідав про те, які вони там готові пакт про ненапад з Європою підписати і так далі. Ну, певною мірою риторика не те, що змінилася на Росії, але має нові відтінки. Що буде у вашому розумінні робити Дональд Трамп із Путіним для того, щоб ця війна точно закінчилася? Бо, ну, одних санкцій, як на мене, буде замало.
Я думаю, що на даний момент план А – це зустріч із Сі Цзіньпінем. Після зустрічі з Сі Цзіньпінем буде вже якась конкретика зрозуміла, в тому числі щодо планів дій адміністрації Трампа. Тобто, ну, <clears throat> Трамп, він якби незмінний. Тобто ми з вами говоримо все про того самого Трампа, який в першу чергу покладається на міжособистісні контакти, на угоди, укласти угоду, зустрітися, значить, тут він якби діє логічно, значить, не зміг укласти угоду з Путіним, іде до начальника Путіна.
Так, так. Мгм.
Значить, піднімається на щабель вище, поговорити з ним, як то кажуть, з ним вирішити всі питання, а той вже в свою чергу дасть команду Путіну, і той вже там буде робити те, що йому накажуть.
Хто начальник Путіна, пане Петре, хто начальник Путіна?
Що? Сі Цзіньпін.
Хто на... А, я зрозумів.
Да. Ну, з точки зору Трампа, і, мабуть, і я, чесно кажучи, не зовсім в цій ситуації з цією думкою не погоджуюся, тому що якось уже під цими всіма розмовами про великий суверенітет, про який любив говорити Путін, достатньо іронічно, що сам він цей суверенітет стрімко втрачає по відношенню до Китаю, і його навряд чи вже можна розглядати настільки вже самостійним світовим гравцем, щоб він міг відповідні рішення ухвалювати самостійно.
Мгм.
Я, чесно кажучи, маю сумніви, що з цього приводу Трамп домовиться з Сі Цзіньпінем, тому що у Китаю своє власне бачення, свої власні цілі, своя власна політика, вони можуть домовитися про якесь там тактичне, скажімо так, якусь тактичну зупинку, наприклад, торгівельної війни, можуть домовитися про якісь інші питання, які існують, проблеми, які існують між ними. Ну, от, але далеко не факт, що вони реально домовляться щодо того, щоб, наприклад, забезпечити зупинку війни в Україні, ну, тому що ця війна об'єктивно відповідає на даний момент інтересам Китаю. Ну, от я просто не бачу, не бачу мотивів, чому Китаю домагатися зупинки війни.
От, пане Петре, от розумієте, я перепрошую, вас перебиваю. А, я також задаюся цим запитанням, чую не лише від вас, е, такі коментарі і запитанням про те, а що Трампу робити далі. Я погоджуюсь з вами, що на даному етапі, на сто відсотків погоджуюсь, Сі невигідно завершення війни. Ну для чого? В нього все нормально. Він регулює, смикає і так далі. А от Трамп, одерж... ну, він реально одержимий зупинкою вогню. Я буду говорити конкретно, зупинкою вогню, не про зупинення війни повне, а йому головне, щоб припинили стріляти. Тому в мене, знаєте, такий вже певний сумнів є. А наскільки в цій всій конструкції Сі є начальником Путіна, так? Тому що, ну, за великим рахунком, то він начальник, але, ну, виходить так, що не зовсім. Тобто з цим начальником, можливо, він не один начальник у Путіна. І що Трамп зможе справді зробити? Вони ж кажуть, будуть посилювати санкційний тиск і так далі. Вітакер запевняє, це лише початок. Я вже не вперше задаю це запитання вам і колегам, я розумію, що, ну, складно на нього знайти відповідь, і все ж таки давайте спробуємо.
Ну, насправді, Сіро вигідніше зараз робити вигляд, що він якраз не начальник Путіна. Тобто, відповідь на запити Трампа, що, мовляв, там, давай, натисни на нього, Сі може сказати, ну, я подивлюся, що я можу зробити. Можливо, ми поговоримо, можливо, ми знайдемо якесь порозуміння, а можливо і ні.
Мгм.
Він там самостійно ухвалює рішення, я можу лише йому радити. Ну, коротше кажучи, у Сі достатньо зручна позиція, щоб, в принципі, з цієї теми, якщо йому буде потрібно, з'їхати.
Мгм.
Що він з високою долею ймовірності, я думаю, і зробить, посилаючись на те, що ну як би там ведіть розмову з Путіним, там я все, що зможу, зроблю, але я багато вам обіцяти не можу.
З'їхав. Так. Так.
То, ну, приблизно так. Тому що я повторюся, я не бачу мотивів йому зараз це питання лізти саме достатньо міцно.
Так.
Якщо, якщо можна почекати. От ви знаєте, от я, я бачив би єдиний варіант, який міг би виникнути, але поки що це така достатньо умоглядна конструкція, тому що окрім того, що все е, Китай влаштовує, є одна потенційно ризикована для Китаю ситуація, тому що при цьому всьому Китай, очевидно, зацікавлений у збереженні наявного ладу і наявного режиму в Росії. Тобто Китай зацікавлений, щоб Путін нікуди не дівався, сидів собі, управляв, посилював залежність від Китаю, ліз в китайську кабалу, і там ще не один рік, і, можливо, не одне десятиліття, нехай він собі залишається, а якщо комусь надумає передавати владу, щоб це було контрольовано, прогнозовано, преємник. Там.
Мгм, мгм.
Значить, тому, якби, наприклад, Китай вважав, що нинішній розвиток подій якимось чином ризикований з точки зору збереження російського режиму, він би міг натякати росіянам, що треба якось переглянути політику з їхньої точки зору. Тому що, ну, ми з вами повинні розуміти, що Путін все ж таки не до кінця раціональний гравець в цій ситуації.
Так.
Він так само, як він, він помішаний уже буквально на ідеї війни проти України, завоювання, перемоги, тому що це для нього ще й особисті там питання, і питання особистої влади, престижу, а в Росії престиж і влада – це речі достатньо пов'язані між собою завжди. А, але, ну, скидається на те, що на даний момент Китай не вважає, що для російського режиму є якісь серйозні загрози, пов'язані із цією війною.
Так. Ну, а тепер що американці робити будуть? Ну, фактично, я, я по, ну, пане, пане Петре.
Е, варіанти, варіанти можуть бути, варіанти можуть бути різні. Чому? Тому що ми з вами говоримо про все того самого Трампа, який теж є достатньо специфічним гравцем. Звичайно, що він, на нього є люди, які впливають, і вони вносять, скажімо так, в політику Трампа певні раціональні нотки.
Мгм.
Ну, от, наприклад, ми бачили, як, наприклад, от, фактично цю ситуацію, яка існує зараз, її достатньо вміло, я не можу цього не визнати, згенерував і спродукував Марко Рубіо. Чому? Ми ж пам'ятаємо, розмова Трампа із Путіним по телефону, там якась зустріч в Будапешті, як завжди, це типовий трампівський підхід.
Ну, так.
А давай зустрінемося, обговоримо все і так далі.
Мгм.
Рубіо каже, а давайте спочатку узгодимо порядок денний з Лавровим. Вони узгоджують порядок денний, виявляється, що він не узгоджується, тому що росіяни ні про яке, ні про яке зупинення вогню не хочуть говорити.
Ну так.
І все, зустріч на цьому сходить і виходить на перший план питання санкцій. Тобто ми бачимо, як буквально на наших очах в результаті такої достатньо специфічної, але тонкої політичної лінії Марко Рубіо перетворюється на дуже впливову фігуру в американській політиці, який, розуміючи свого, скажімо так, шефа, він прав, знаходить правильні ключі до нього і відповідним чином впливає достатньо серйозно на американську зовнішню політику. Він, до речі, обіймає дві ключові посади одночасно. І генерального і державного секретаря з одного боку, а з іншого питань радника президента. Тобто, ну, по суті, він такий собі, ну, в перспективі, скажімо так, претендує і може претендувати на зовнішньополітичну роль, подібну до ролі, Кісі, ролі Кісінджера.
Угу.
А от. А, але все одно Трамп – це Трамп. І все одно оці елементи емоційного, хаотичного, заснованого на якихось там особистих відчуттях, воно все одно нікуди не дівається. Тому прогнозувати, що будуть робити Сполучені Штати, ми не можемо. Ми можемо робити якісь припущення, якісь варіанти.
Угу.
Тобто треба розуміти, що от ви кажете, що Трамп, і я з цією думкою погоджуюсь, Трамп зациклений на ідеї припинення вогню, там поставити там, ну ж таки, знаєте, як насічку от на винищувачі, на, на, значить, у нього там уже там, скільки він каже, вісім насічок, поставити дев'яту, найбільшу таку, найкрасивішу, значить, і сказати, що от стільки війн я завершив ще цього року.
Так, так.
Ну, такий от я молодець. Але якщо, наприклад, Трамп зустрічається із певними перешкодами,
Угу.
то реакція Трампа може бути прямо протилежна. Він може як втратити до теми інтерес на якийсь час.
Угу.
Він може активніше в неї вгристися, якщо, наприклад, він вважає, що от там буквально ще трохи натиснути, і результат буде. Він може глибше вгризнутися, наприклад, просто фонтанувати якимись рішеннями, санкціями там і так далі.
Угу.
Може втратити інтерес до теми, якщо вважатиме, ну, якщо там найближчим часом якогось результату не видно, то нащо там напрягатися, краще зайнятися бальним залом там і якимись іншими там, і війною проти Венесуели, наприклад.
Ага. Ну так.
Це ж питання нікуди не дівається. Ну, поки що я так розумію, що план А в випадку Венесуели – це знову ж таки тиск. Тобто, я так розумію, що ну, всі вже, в принципі, зрозуміло, що для Трампа Трамп не дуже любить Якісь реальні військові дії, військові операції, застосування сили, Трамп любить блефувати і саме в такий спосіб вирішувати питання. І зараз це дуже величезний, як на мене, блеф довкола Венесуели, щоб зрештою примусити, примусити режим Мадуро піти на якісь поступки і оголосити: дивіться, в мене є нова угода, я молодець.
Угу.
Тобто, але, в принципі, там теж е, дії військові теж не виключені проти Венесуели, там якісь, там якісь спецоперації, знову ж таки, проти наркокартелів.
Угу. Угу.
Тобто, і тут ще, ще одна риса Трампа, яку ми не повинні забувати. Для Трампа робити і видаватися – це одне і те саме.
Угу.
Він не проводить якоїсь різкої межі. От те, що ви кажете, що йому байдуже результат, йому потрібно підписати угоду. Правильно. Це саме стосується будь-яких інших його дій. Тобто йому потрібно щось створювати, щоб яскраво і цікаво виглядало. А що тут це не важливо.
Ну, пане Петре, воно в будь- в будь-якому випадку, в будь-якому випадку воно не може бути якимось аморф, аморфним, уявним, тому що він це не продасть. Я про що, про що маю...
Да, да. Але, але, але йому потрібно щось продати. От йому потрібно щось продати, а що він буде продавати?
Ну, звичайно.
Це вже, знаєте, варіантів може бути купа.
Не, отут я з вами не погоджуся. Дозвольте, я розповім чому. Е, нині з'явилося повідомлення про те, що Нетаньяху ухвалив рішення завдати удару по сектору газу. Учора ввечері Clash Report, це доволі відоме видання, повідомляє про те, що воно так виступає більш прихильним до мусульманського світу. Вони показують події в секторі Гази, ну так, трішки однобоко. <clears throat> Це моя оцінка їхньої роботи, менше з тим. Вони повідомляють про те, що там п'ять осіб в секторі Гази загинуло. Сьогодні видання Axios пише про деталі цього ексцесу. Так ми його назвемо, тому що, чому ексцесу? Тому що Трамп сказав, нічого страшного, це не ніяка не перепона мирному процесу, який там відбувається, таке буває. Ну і направду, до сьогоднішнього дня Хамас не повернув всі тіла загиблих Ізраїлю. Також Хамас не склав зброю, а це було однією із умов завершення війни в секторі Гази. Але справа в тому, що ми з вами це говорили і в студії, і тут говорили, мир в секторі Гази дуже хиткий. Я не випадково наголошую на тому, що Трамп, от головне оце, да, от припинили там стріляти, умовно, ми досягаємо такої якоїсь угоди про припинення вогню із росіянами, а саме на цьому наполягає Дональд Трамп. Він каже, як? Припинили стріляти, ви розійшлись по домах, а потім там з'ясовуєте, де, коли, які ви угоду будете підписувати. Це пряма цитата Трампа. Ну і вже йому потім начхати на те, що буде відбуватися далі. Оце він продасть. Але гарантій він тому, що не відновиться вогонь, не може дати і не хоче дати. Так само, як в секторі Гази. Мене тому отакі застереження є. Я, я за, теж, я підтримую його ідею і таке маніакальне прагнення зупинити вогонь. Я за, повірте. Ну нам треба це, справді треба. І ми, слава Богу, на це пристали. Але далі що? От, от проблема для мене. Я розумію, це питання доволі складне.
Дивіться, <clears throat> дивіться, дивіться, якби, якби це все було м, так от Просто, то <clears throat> ми би тоді не бачили причин, чому, наприклад, росіянам не погодитись на припинення вогню. Бо чому вони не погоджуються, чому вони вперлися рогом і кажуть, ні, не будемо. Хоча, ну, за цією логікою, вони якби нічого не втрачають, але можуть здобути, ну, в принципі, багато що, включно із зняттям санкцій, багато іншого.
Мгм.
Тобто, очевидно, що росіяни вважають, що за припиненням вогню послідує щось, що вони для себе вважають, ну, не дуже добре. Що це може бути?
Мгм.
Ну, ми, ми з вами зможемо, можемо зайти в якусь там <clears throat> відповідну площину якихось припущень, гіпотез. Але чомусь росіяни вперлися і не хочуть підписувати припинення вогню, незважаючи ні на що. І треба от міркувати про те, чому вони вперлися рогом, хоча ми прекрасно з вами розуміємо, що а, <clears throat> Трамп не буде жорстко слідкувати за дотриманням, б, росіянам підписати будь-які папірець і порушити це взагалі ні про що.
Так. Так.
Вони можуть підписати десять папірців і десять папірців порушити, як вони це робили раніше. Ну, підписали ж мінські домовленості, і що? Ну, якби і які, які проблеми, да?
Ну, нічого.
Тобто це включно з іншими купою інших домовленостей, які існують з Україною, ще будуть з Україною.
Мгм.
Тобто щось їх в цій ситуації застережує. Тобто, очевидно, що там або вони якимось чином там це все прив'язують до української дипломатичної активності в контексті розміщення контингентів країн НАТО на території України.
Мгм.
Або, знову ж таки, Путін розуміє, що от, незважаючи на те, що, наприклад, Трамп не буде якось жорстко слідкувати за дотриманням цих домовленостей, але він не буде готовий порушити їх якось глобально, тобто обстріли, якісь там провокації при лінії фронту, але при цьому без якихось планів глобальних наступу на Київ, а без наступу на Київ він собі перемоги не уявляє, тому що як же ж відродження там імперії.
Мгм.
Ну, вони, власне кажучи, про це все пишуть. Там, до речі, цікаво почитати, як росіяни цю питання, цю, цю, цю тему розглядають.
Мгм.
Там я читав нещодавно одну публікацію таких от російських ура-патріотів, і що вони пишуть? Ну так, там, значить, погой, вони там можуть погодитись, ну, вони це мають на увазі українці, на що завгодно, але все одно ж вони там, поки там буде тривати це припинення вогню, значить, вони будуть нарощувати виробництво зброї на території Європейського Союзу, будуть нарощувати свій військовий потенціал, там, хто би там не переміг в Україні на виборах, він все одно буде йти з точки зору реваншу, значить, за ці всі військові поразки і так далі.
Мгм. Ну, звичайно. Так. Так. Звичайно.
Ну, тобто, Так або інакше, росіяни зараз не хочуть іти навіть на формальне, навіть не сильно обтяжливе для них припинення вогню.
Мгм.
Це та даність, з якою ми маємо справу. І це, до речі, те, що активно використовується. Це на даний момент основний козир в українській дипломатії. Тому що завжди, як тільки постає якесь питання, Україна каже: будь ласка, давайте припинення вогню.
Мгм.
Давайте припинення вогню. От дивіться, у нас тут план припинення вогню.
Мгм.
План припинення вогню.
Мгм.
Да, тобто це, по суті, основний козир української дипломатії, який за великим рахунком і призвів до санкцій проти російських нафтових компаній, і до всього іншого.
Мгм.
Притискати росіян е, ідеєю припинення вогню тут і зараз – це, по суті, на даний момент основний і найбільш дієвий інструмент української дипломатії, в тому числі і в відносинах із США.
Ну, таке враження, знаєте, що ми топчемося на місці, е, ну, крок вперед, два назад, два вперед, крок назад. Ну, і нікуди не рухаємося. Єдине, що втрачається життя українців, і цивільних, і військових, багато українців виїздять за кордон. І це, ну, проблема велика. Я не думаю, що Трамп це не розуміє. І в Європі це, певно, розуміють. То тут якраз і запитання.
Ну, в Європі, в Європі, я думаю, швидше розуміють, да, ніж Трампа.
А на що? Ну, ну так, так, я роз-, я, я, я це, я, я це також усвідомлюю. Але в мене запитання. Вони що собі побудували якийсь часовий лаг, скільки це може тривати, чи як?
Європейці?
Європейці, американці. Трамп говорить про шість місяців уже, а європейці взагалі про два-три роки. І Зеленський, до речі, от прокоментував буквально напередодні, каже, це вони собі, каже, в голову щось вклали, каже, два-три роки. Ну, це був його коментар, каже, це, каже, не я.
А, да, да, да.
Він каже, ми не хочемо десять років воювати, я бачу реально зараз, ну от, ем, не знаю, наскільки щире, але заяви Зеленського, каже, я готовий стопе, от реально тут, де є, хоча рік назад він говорив, яке стоп, ми повертаємо всі території.
Да.
Нині реальність інша в нього. Але європейці кажуть, та ні, чекайте, що ж два-три роки ми можемо воювати.
Ну, я думаю, що європейці таким чином заспокоюють, в першу чергу, європейські політики, в тому числі Туск, заспокоює своїх власних громадян.
Це ні.
Не хвилюйтеся.
Пане Петре, це, це, це близькорукість, інфантильність, відсувати загрозу далі, але не усувати її. Вона так далі не стане.
Ну,
Перепрошую, вибачте.
це ж, це ж, це ж нічого нового немає, правильно?
Ну так, так.
Це, це вони і так, який величезний прогрес вони досягнули за останні роки. Тому що, я думаю, що ви пам'ятаєте публікацію нещодавніх матеріалів щодо уряду Меркель, яка там на чотирнадцятий рік планувала військову співпрацю з росіянами, там тренувальні табори, там обмін військовими технологіями, і там мені сподобалася мотивація з метою підвищення довіри.
Мгм. Да. Так, як Індія нині робить.
Так, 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 так. От. Ну, коротше кажучи, вони ж певний прогрес зробили, але ну так от вони такі, да, тобто от вони там, вони повторюють, дійсно, от те, що ви кажете, вони дійсно повторюють як мантру, ще два-три роки, два-три роки, два-три роки, значить, не хвилюйтеся, все нормально, два-три роки там українці ще будуть воювати, а там буде видно.
Мгм. Мгм.
Тобто, ну так, вони близь, бли, вони так, вони недалекоглядні, вони інфантильні.
Але Трамп на це не підписується.
Ні, не підписується, тому що Трампу потрібен результат. Трамп не хоче, знову ж таки, там чекати чогось, незрозуміло чого, він хоче результат тут і одразу.
Пане Петре, хто в цьому протистоянні переможе, Європа чи США?
Е, ну, ви знаєте, це питання таке досить складне, тому що тут же ж питання в іншому, питання в першу чергу в умовах, і питання в тому, чого, ну, зрештою, все одно ж питання опирається в Росію, не в Європу, не в Сполучені Штати, в Росію. Що буде робити Росія? Погодиться вона на щось, не погодиться.
Ні, я, я, пане Петре, я, я тут, вибачте, я з вами не погоджуся, питання не впирається на Росію. Питання впирається в Європу і в США. Американці зробили зараз більше в рази для тиску на Росію, ніж Європа. Ну, відверто.
Ну, тому що, тому що, тому що Європа, вона не є цілісним суб'єктом. От ми говоримо Європа, це завжди, значить, Німеччина, Франція, у них там своя політика, а тут вилазить Орбан, а Орбан уже формує антиукраїнську, значить, коаліцію.
Мгм. Я, А якби була одна проблема в Орбані, пане Петре, ну давайте щиро, якби була одна проблема в Орбані, ми б її давно вирішили.
Ні, так Ор, Орбан же ж вже, як то кажуть, скликає друзів, Орбан збирає друзів, да, тобто е, і формує, відповідно, антиукраїнську коаліцію, що вони заявили своєю метою.
Мгм.
Ну, тому от Європа, вона, власне кажучи, така, яка вона і є. Е, і я думаю, що все ж таки вони, ну, ми, ми постійно з вами говоримо про це, чи не будуть вони суб'єктності? Ну, схоже, що ні. От, зрештою, в кінцевому рахунку вони все одно пристануть на позицію США. Просто, що ця позиція, вона теж достатньо мінлива в багатьох моментах і залежить від багатьох обставин.
Мінлива. Так, так.
Але все одно, от, якщо Трамп чітко скаже, от тільки так і не інакше, європейці це підтримують.
Мгм. Ну і, друзі, це добре, тому що все-таки якийсь оптимістичний сценарій для України має бути. Він справді, я не випадково згадував сектор гази, він справді дуже буде схожий, як на мене, тому що це в стилі Трампа. Але це хоч якось зупиняє вогонь, на відміну від європейців, які зовсім не поспішають це робити. Пане Петре, я вам дякую. Друзі, дякую вам, що ви були з нами. Наша сьогоднішня розмова з паном Петром, вона була справді, ну, можливо, філософська, бо багато поки що рішень е, готуються. Вони будуть озвучені частково, можливо, завтра, можливо, тридцять першого вже після зустрічі Трампа і Сі Цзіньпіна. Можливо, Трамп зустрінеться з Кім Чен Іном, він же ж не знає поки що про це, ну, дійсно не знає. Тому слідкуйте за новинами тут, також слідкуйте за новинами у мене в телеграм-каналі, підписуйтеся на канал. Хто цього не зробив ще раніше, повірте, тут чим далі, тим більше буде цікавого контенту і мого, і обов'язково із моїми гостями, які знаються на внутрішній та міжнародній політиці. Дякую вам, пане Петре.
Дякую, до побачення.